Наступили вже перші заморозки, а отже настав сезон перевзути машину з літньої гуми на зимову. Та цього року він стартував навіть раніше. На одній із станцій технічного обслуговування зібралось чимало водіїв. Всі вони хочуть встигнути підготувати свої автівки до зими. Майстер із шиномонтажу каже, з кожним тижнем клієнтів стає все більше.
Вже ми працюємо на перезувку місяць з першого числа, тобто з першого жовтня. У нас люди почали, ну, з кожним роком починають раніше перезуватися, не чекають снігу, ожеледиці і тому подібне. В такому, ну, процесі, що постійно перезуваємо, але саме пік буде тоді, коли випаде, звісно, перший сніг, бо є такі люди, що чекають до цієї пори. У нас, ну, є жива черга, приїжджають, займають, чекають, якщо багато роботи, якщо ні, то зразу робимо.
Майстри кажуть, за годину можуть перевзути чотири машини, особливо на час впливає її стан. У середньому майстри замінюють тридцять автомобілів на день. Руслан Тиховський радить обирати саме зимову гуму, а не всесезонну.
Вона більше направлена на літо, тобто вона має бути щось середнє між літнім і зимовим протектором, вона більш така твердіша, тобто на зиму вона працює дуже погано.
У порівнянні з минулим роком вартість на послугу зросла. Заміна однієї гуми цьогоріч обійдеться у триста шістдесят гривень. Минулоріч ціна сягала близько двохсот. Проте фахівці запевняють, все залежить від розміру коліс.
Від розміру все залежить. Ну і плюс у нас підвищились ціни на комунальні послуги, і нам теж трошки піднялося. Ну, незначно, але піднялись ціни. Наплив у нас зараз доволі таки нормальний. Добавилось дуже багато нових клієнтів, так як у нас є база, у нас є зберігання шин, і от дивлячись по базі, навіть нашій, от на протязі цього місяця вже десь двадцять нових у нас є клієнтів.
Фахівці радять не чекати, коли випаде перший сніг. Краще підготувати авто до холодів завчасно, щоб узимку на дорозі не було неприємних сюрпризів. До слова, на шиномонтажі зазначили, що для військовослужбовців також діють знижки. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.